І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Галардович на Type п'ять Heavy, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, ну... Починають, починають вже надсилати на е, тайпу реплеї, так? Ну, я просив на фугасниці. Я так розумію, це знову ж не фугасниця, це у нас, е, тому що фугасниця там сто п'ятдесят міліметрів, так, а ця е, сто сорок міліметрів бронебійні, бронебійниця. І у нас бачимо заряджені все ж таки поліпшені снаряди. Ну, бачите, ну ось так, ну, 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 е, е, погіршили, так скажемо, фугаси. Не поліпшили, а погіршили їх. Просто от понерфили в хламіще. І тепер це не фугасниця, а бронебійниця. Але побачимо, ми бачили чудовий бій на е, карті Загублене місто. Тепер побачимо бій на летовищі. І летовище тут, дивіться, мені так от сподобалось тут, як переробили, там, де зазвичай зарубіще такі е, саме втяжів. Тут тепер і петехи нормально себе відчувають. А тут головне оцю перекатку проїхати, щоб там е, з е, В п'ять і шість позицій не настрілювали, а вони не будуть настрілювати, тому що наші братіші ЛТВоди, бачимо ей ем ікс там тринадцять сто п'ять і Шерідан, вони там зайняли ці позиції, і там вже у нас небезпеки немає. Отже, у нас тепер що? У нас тепер першочергове завдання якомога більше нахлопушити ворогів, а можливо ще й прихлопушити, так? Давайте так розберемося, нахлопушити – це настріляти деміджу, а прихлопушити – це знешкодити. Якщо хто не знає, <laughs> я думаю, що е, ті, хто давно за моїми е, відео спостерігає, ті вже знають. Ну і три де-стиль бачимо просто чудовий. Я ось задоволення від таких три де-стилей е, отримую. Є такі три де-стилі, я вам скажу, де от зверху там якусь зенітну установку е, начіплюють, так? Е, а вона дуже заважає грати. Отже, от, отут все нормально. Тут все у нас чудово. Так, починаємо ми перехлопушувати, а в нас, я так і не подивився, скільки в нас шкода, шістсот шкода від пострілу. Ну, в принципі, непогано. Комфортна перезарядка, доволі комфортна, зведення комфортне чому? Тому що ми граємо на першій лінії, так сказати. Ну і плюс бронювання, плюс те, що е, у нас такий мастодонт, багато ХП.
Я, знаєте, що думаю? От е, не надсилають на фугасах, на фугасниці не надсилають реплеї. Я думаю, в мене колись був тайп, але я його продав, коли е, понерфили фугаси. Я, напевне, вже його якось, ну, е, зберу е, срібла, щоб його знову ж викупити. І покажу вже, як я граю саме на фугасниці. Ну, все ж таки, по фану. Цей танк повинен бути по фану. Колись на ньому виїжджали з водами три тайп, тайпа п'ятих, ну це був жах для рандому. <laughs> Але, знаєте, так було весело, було по фану. Завжди з чудовим настроєм виїжджали. Це для, це для цього був створений танк. Але потім почали кричати, сваритися, що, що це таке, ламає рандом. Я думаю, що... Я думаю, що він би і зараз зламав рандом, якщо б такі фугаси були, <laughs> як і раніше. Але було б дуже, дуже фаново на ньому грати. п'ять три по бою. Я так думав, що все у нас буде чудово, але чомусь не чудово. Поки я розповідав цікаві та чудові історії, у нас знешкодили все ж таки е, ЛТшки наші, там, де вони були по Б-лінії. І я не помітив, хто їх там знешкодив. А ми вже що? Давайте об'єднаємось та будемо просуватися вперед, розлопушувати ворогів. Один ворог знищений, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят вісім настріляно, тисяча сімсот тридцять натанковано. Я вже вам розповідав чудову та цікаву історію, як я е, на карті е, Круча натанкував десять тисяч на тайпу. Ну, це ще коли були фугаси фугасними. А ми тут бачимо, наш герой майже, от, майже всі влучання і всі пробиття були, так? Ну, це, це те, що ми на поліпшених граємо, звичайно ж. двісті дев'яносто. Хоча це не, я б не сказав, що це так супер-супер таке пробиття. Але нам вистачає, в принципі. Проти таких танків нам вистачає. А тут бачимо, є фугаси сімдесят. Ну це якщо ти вже в топовому топі проти вісімок, я думаю, картонних вісімок нахлопушити без проблем. Там на полосі хтось стоїть, але він по нам, по-моєму, і не стріляв. Можна було блиндом стрільнути. Ану. Зараз ще одне. Імбіще, броніще поїде, зараз підсвітить. Тут у нас вже все чудово по бою. Бачимо, що вже навіть там нагліє об'єкт сто сорок, поїде зараз там артилерію забере, тут коштує. А ми пробиваємо без проблем. шість тисяч шістсот вже майже настріляно. Тут у нас, напевне, буде дуель на дуель з об'єктом чотириста тридцять У. ен ел де відкриваємо. Він цим користається, але він, бачимо, теж на поліпше де грає. На тобі сім хп. сім хп залишилось, чудово. А ну, майстер тарана. <laughs> Такий мастодонт. Ах, не можна. У нас просто швидкості не вистачає, щоб скористатися майстром тарана. Чудово, два вороги знищено, сім тисяч двісті шістдесят три настріляно. Вийде ще ЛТшка, щоб її прихлопушити чи ні?
Ну так, підловити. ЛТшка там, бачимо, б'ється, да, молодець такий. Не здається. Зазвичай, знаєте, їдуть, топляться, а тільки сказав, він, він взяв, затопився. <laughs> Дякую за реплей, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.